Всім привіт! Мене звати Льоля. На цьому ютуб-каналі ми з вами читаємо історії, які викликають сміх, обурення, подив, що завгодно. І самі класні історії, на мою суб'єктивну думку, будуть попадати сюди, і ми будемо з вами читати з соцмереж. Будемо читати, слухати і не засуджувати. А ви е, ставте лайк, е, підписуйтесь на канал і е, дзвіночок, колокольчик ширимо друзям, підтримуємо українське і підтримуємо мій канал. Так, що, погнали. Я трохи вже почитала цю історію, ну, поки перекладала її, взяла я її з Reddit. Е, якщо на майбутнє, е, всі історії <laughs> за свекрух – це моє е, слабке місце. Е, я їх дуже люблю, тому їх, можливо, буде багато. А можливо, їх буде багато, тому що е, таких історій чомусь багато. Цікаво, чого. <laughs> Коротше, чи бачили ви коли-небудь шоу «Я закохана в маминого синочка»? Ну, це фактично моє життя. Я таке люблю. Е, мені двадцять сім років, я зустрічаюся зі своїм нареченим Джоном, двадцять вісім років, ще зі школи. Ми почали зустрічатися, але розійшлися, бо його мама, Дебі, п'ятдесят три роки, переконала його, що ми занадто молоді для кохання. Був у мене червоний флажок, я б вже помахала. Ну. Ми розлучилися і поїхали в коледж. Ну, на цьому історія, мені здається, мала і завершитись. На другому курсі ми знову почали спілкуватися в соцмережах. Джон вибачився і сказав, що сумував за мною. Ми знову зійшлися. І тут почалося. Та ти що, удивительно, такий неочікуваний поворот. Ужас. Дебі буквально заплакала, коли побачила, що ми разом, і сказала Джону, що я зробила на, е, на нього приворот. <laughs> Я завжди поважала Дебі через виховання та повагу до старших. А зря. Мене вчили не вступати в суперечки з дорослими, але вона явно зловживає цим. З того часу, як ми з Джоном знову стали парою, вона постійно намагається звести його з іншими жінками. З церкви, з її роботи, навіть запитує у своїх подруг, чи їх доньки, доньки не хочуть спробувати з ним зустрітись. Джон усім відмовляє, але Дебі каже, що це я ним маніпулюю, та дійсно. <laughs> Джон просив її припинити це робити, але не так рішуче, як я б хотіла цього. Три місяці тому Джон зробив мені пропозицію.
Дебі не прийшла на вечірку з нагоди заручин. Окей. Вона не прийшла на сімейну вечерю, де мали познайомитись наші родини. Окей. Батько Джона прийшов і вибачився за поведінку своєї колишньої. Він пішов від неї, коли Джон закінчив школу. Зірочка моя, і тобі треба було бігти. <laughs> Я сказала йому, щоб він не переймався цим. Справжні проблеми почались, коли Джон вирішив поговорити зі своєю мамою про її ставлення до нашого весілля. Це ніби увімкнуло лампочку в його голові, бо раніше він завжди ігнорував її слова і радив мені робити те саме. Вона почала розповідати, як завагітніла ним до шлюбу, не мала нормального весілля, і зараз це для неї болюча тема. Джон запитав, що їй потрібно, щоб я почува... щоб почуватися комфортно, і вона відповіла, що їй було б добре, якби вона вдягнула білу сукню, а я ніжно-рожеву або лавандову. А вам не попахує оцим? Е, я бачила в, зак... ну, в закордонному там американському тіктоці ці е, тренди, типу мама відео, мама з сином, е, там дві фотки. На першій е, я народжена була, е, щоб там щось бути твоєю коханкою, е, і друга фотка, але вимушена, типа, бути твоєю мамою. <laughs> Мені, якщо чесно, це взагалі на голову не налазить. Я не розумію, як можна... Я сама мама сина, да, хоч і маленького. Я взагалі не розумію мам, які можуть сприймати свого сина як чоловіка. Ну, серйозно? Ну, коротше. А, так, мій наречений з якоїсь причини вирішив, вирішив, що це справедливий компроміс. Блін, мені здається, ця історія, ну, вже рази два як мала завершитись. Він також заявив, що його мама могла б провести мене до вівтаря, щоб отримати свій момент в сукні. Я сказала, що це абсолютно неприпустимо, і ми посварилися. Я пояснила, що це абсурдно сперечатися зі мною, захищаючи честь його мами, але при цьому не робити те саме у зворотньому напрямку. Він звинуватив мене в дріб'язковості і егоїзмі. Це було серйозно, ми обоє вирішили охолонути, але за тим, як це, як все загострилось, я зрозуміла, що ми майже вирішили розійтися. Зараз ми в підвішеному стані, я кохаю Джона, але тепер бачу, наскільки сильно його мама впливає на наше життя. Я тільки уявляю, як вона сидить вдома з хитрою посмішкою, знаючи, що зруйнує мої стосунки з Джоном, а він просто пластилін у її руках. Думаю, можливо, весілля треба скасувати, я не права, чи це справді лише колір.
Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Їй варто з ним розлучитись чи е, продовжувати цю історію? Якщо чесно, мені здається, вже на цьому моменті, особливо коли він не проявив повагу до своєї, ну, до своєї нареченої і не захистив її в цьому моменті, ну, це весілля, воно для двох, воно для чоловіка і дружини. То, що в мами колись не вийшло там гарного весілля там, чи ще щось, то це сугубо її е, проблема. Це момент двох людей, пари. Е, батьки е, трохи, <laughs> трохи не туди. Вона може знайти собі нового кавалера, і е, вони можуть зіграти весілля. Чо пхати? Ну, це нездорова фігня. Я вважаю, е, що їй потрібно лікуватись. А ви як думаєте? Ну, е, в нас тут є два оновлення. Я так розумію, на цьому історія не завершилась, і вона <laughs> вирішила далі, замість того, щоб завершити ці стосунки, вона вирішила далі бавитись з тим всім. Подивимось. Привіт усім! Не впевнена, що це оновлення, якого всі чекали. Як це? Ми чекали. Але ось що сталося з моменту мого останнього посту. Я підготувала кілька ключових пунктів для розмови, які не змогла б пояснити під впливом злості. Ми з Джоном зустрілися вдома після роботи, я була в спортзалі, щоб випустити пар. Ми поговорили про все і вирішили разом обговорювати ситуацію з його мамою. Чого вони з нею носяться, як з писаною торбою? Я не розумію цього. Джон повернувся додому з щирим каяттям. Він зізнався, що нервував через це і поділився проблемою з другом, розповівши, що я не хочу йти на компроміс. Очевидно, його друг, Бог йому в поміч, <laughs> просто розкритикував його, сказавши, що він поводиться жахливо. Це мене обурило, тому що я кажу це, це проблема, але як тільки інший чоловік висловлює свою думку, ти нарешті бачиш інший бік ситуації. Та, є такі люди, які там думка друзів, батьків в стосунках важливіша, ніж думка його, його, її партнера. Але, ну, мені здається, це от такий red flag. Ось такий. Коротше, вона виклала свої ключові пункти, які вона хоче обговорити.
Мені кажеться, що вона чуть-чуть е, мазохістка. Перше, його легка маніпулятивність. Це підтвердилося, коли я зазначила, що він більше довіряє словам інших чоловіків, ніж своїй партнерці. Так, його друг погодився зі мною, але боляче, що він не почув мене. Друге, спроби його мами зруйнувати наші стосунки через безглузді вимоги. Джон тепер був більш відкритий до цієї теорії, зрозумівши, наскільки ніяково виглядає, навіть розповідаючи цю ситуацію комусь. Я порівняла її прохання з тим, що якби батько знімав підв'язку з нареченою. Джон зрозумів. Мені здається, він просто зробив вигляд, що він зрозумів. Весілля завершиться, і на цьому все його розуміння теж. Мама прийде, ляже з вами в першу шлюбну ніч поруч з синочком в ліжечко, заспіває йому колискову, а ти так і будеш ніхто в цьому трикутнику. Ну та ладно. Його згода з безглуздим проханням матері без попередньої розмови зі мною. Він заперечив, що погодився, сказав, що лише сказав їй, що дізнається, як я до цього ставлюсь, і просто обговорив це зі мною. Я запитала, чому він не помітив, наскільки дивним є прохання його матері пройтися до вівтаря на його весіллі. Він відповів, що для нього це просто сукня, і він лише не хотів, щоб мама пропустила весілля. Я сказала, що весілля не буде, якщо він не виправить ситуацію. Він сказав, що зрозумів. Ну, сказати зрозумів і зробити щось, це, звісно, різні речі. Очевидна ненависть його мами до мене. Вона навіть не просила дозволу одягти біле разом зі мною, хоча це теж дивно, а прямо заборонила мені вдягати біле, ніби я якась нечиста. Дякую, Reddit, бо я навіть не подумала про це спочатку. Джон сказав, що не бачив цього в такому світлі, а лише знав, що вона не приходить на наші події, бо їй боляче бачити мене в білому. А типу мама його чиста в п'ятдесят три роки. Інтересно. Я сказала, ти сам не чуєш, як моя мама, як твоя мама говорить, що хоче бути нареченою, що вона не може змиритися з тим, що це я. Нарешті в його голові ніби загорілась лампочка. А мені досі здається, що там одна лампочка і горить. Я запитала, яку роль вона гратиме в нашому весіллі, пологах, святкуванні Дня матері і інших важливих подіях.
Чи я завжди буду на другому місці? Він запевнив, що ні, і я зрозуміла, наскільки сильно... А, і він зрозумів, наскільки сильно помилився. Сказав, що просто намагався зберегти мир. Я запитала, це що, завжди роб... робити її щасливою, роблячи мене нещасною? Я заявила, що не збираюсь так жити, він погодився, вибачився і сказав, що не хоче, щоб я була нещасною. Ми ще не маємо дітей, але створили план, який, як вирішувати великі події. Вона не була присутня ні на чому, якщо я не почуватимуся комфортно, а цього не станеться, поки вона не зміниться на сто вісімдесят градусів. Ой, цього не станеться, поки вона буде в вашому житті. Я запитала, що, те, що такого сказала його мама, щоб змінити його думку. І ви всі вгадали, вона плакала. Ну, саме легке маніпулятивне рішення, яке взагалі вона могла зробити. Розповідала, що її дитину забирають, що вона ніколи не мала весілля, що її чоловік пішов і вона залишилась одна, що вона почувається погано і що хоче відчути справжнє весілля, перш ніж померти. У мене нема слова. Я сказала, я сказала Джону, якщо цього буде достатньо, щоб маніпулювати тобою, що завадить тобі в майбутньому знову повернутися до цього. Він відповів, що його друг і батько дали йому зрозуміти, що він е, мене втратить. Я сказала, що сьогодні це був останній шанс. Ось чотири умови, щоб я залишилась з ним. Перше, обмежити спілкування з мамою і не дозволяти їй впливати на весілля. Весілля було перенесено на рік, щоб перевірити, чи він дотримається свого слова. Друге, піти на терапію індивідуально та парно. Якщо він піде в терапію, можливо, щось зміниться, але якщо він буде далі е, е, в цих стосунках знаходитись е, з його мамою, то, ну, терапія, ну, вона заплаче, і ти мене не любиш. Ну, і все. Тим паче в терапію як ідеш? Перші, е, перші рази е, ну, твоя психіка може дати, ну, несприйняття, від, відпір е, психотерапії, ти можеш її завершити, і з допомогою такої прекрасної жіночки це відбудеться набагато швидше. Коротше, третє, поговорити з мамою в моїй присутності про її поведінку. Щоразу, коли він ходив до неї сам, він повертався з новими виправданнями.
Четверте, встановити чіткі кордони і навчитися їх захищати. Ну, це йому пряма дорога в терапію. Він погодився. Потім почалося найгірше. Блін, я сказала йому, е, я показала йому цей пост на Reddit. Е, мені стало шкода, коли він читав, як усі розносять його в коментарях. Я бачила, як йому було некомфортно, коли він читав про те, я, е, про те, яким маминкин, маминим синком його називають, і все, що казали про його маму. Він образився, що я в деяких коментарях погоджувалася, що маю його залишити. Він читав, поки не побачив, як хтось назвав його безхребетним. Після чого віддав мені телефон. Ну, а що неправильно написала, я не розумію. <laughs> Він сказав, що це було дуже жорстоко, але визнав, що йому було корисно побачити, наскільки абсурдною виглядає ситуація. Читання коментарів стало кульмінацією. Він сказав, що його серце буквально почало боліти, коли він зрозумів, що це заслужено. Ми зателефонували його батькові, тепер я більше не називаю його майбутнім тестем, бо якщо він не підтримує мене під час нашої розмови з мамою, я завтра скасую весілля. Джоновий батько Ден, якого я тепер називатиму, оскільки він відіграє велику роль в цьому оновленні, знову прочитав Джону нотацію. Він зрадів, що Джон вирішив узятися за розум. Ми домовилися завтра піти до Дебі разом з Деном і Джоновою тіткою. Мій батько також піде з нами. Боже, вся сім'я йде розбиратися з той е, страшною жінкою. Джон сказав, що розповість матері, що вона за жодних обставин не може зробити наше весілля своїм. Він також пообіцяв, що якщо вона почне плакати або шантажувати його, він скаже їй, що повністю припинить спілкування. Мені дуже неприємно, бо змусити чоловіка перестати спілкуватися з його мамою – це не те, чого я колись хотіла. Ну, якщо стосунки нездорові, це єдиний шлях в здорове, щасливе майбутнє. А що буде, коли діти появляться? Я не впевнена, чи Джон знову не зламається. Я сказала, що якщо він не знайде в собі сили, я піду. Він або одружується зі мною, або зі своєю мамою. Ні, киця, він або одружується, він або <laughs> одружується з тобою і розлучається зі своєю мамою. Це мій ультиматум. Він сказав, що вибирає мене, подивимось. Це все мало б зробити мене щасливою, але я все одно почуваюся погано. Завтра оновлю, як пройшла наша розмова з Дебі. Так, третя частина. <laughs> Блін, я не знаю. Е, мені здається, це е, такий крінж.
Я думала, це тільки у нас якось свекрухи бісяться, там е, чудять, але наші ще щось по-божески. Привіт усім! Це останнє оновлення. Це трохи довго, тому приготуйтесь. Ми вже приготувались. Ми це цілий випуск на Ютубі знімаємо. Деякі люди звернулися до мене, щоб проявити неповагу. Якщо чесно, мені байдуже, якщо ви не вірите моїй історії або знаходите мене дратівливою. Але писати мені образи, поводитися зневажливо чи заявляти, що я не повинна вдягати білу сукню на своє весілля, це просто низько. Підтримую. Ну, типу, можна писати коментарі, але давайте, ну, не, не казати погані слова в сторону людини. Вона відкрилася, вона, ну, виходить, їй більше немає з ким поділитися. Друзів як таких. Вона шукає підтримки в мережі, це теж не дуже е, здорова штука. Я думаю, вони з її Джоном <laughs> один одного знайшли. Ну, та ладно. Ну, коротше, давайте до справи, не будемо читати, е, як вона переживає, що її там коментарі погані писали. Так, до справи. Джон і я зустрілися після роботи, щоб забрати його батька. Дена. Тітка Джона не змогла прийти, але мій тато зустрівся з нами вже біля будинку Дебі. У мене була сильна тривога. Я попросила Дена та тата почекати зовні, щоб Дебі не почувалася оточеною. Вони погодилися. Головна розмова. Ми прийшли до Дебі, моє серце калатало, як на американських гірках. Джон мовчав. Увійшовши, він привітався стримано, але твердо. «Привіт, мамо». Ми сіли, і Джон сказав, що хоче з нею поговорити. Вона запитала, що сталося. Джон почав з прямої розмови. Він сказав, що її поведінка е, щодо мене була дріб'язковою і неприйнятною. Він запитав, чому вона має проблеми зі мною. Я очікувала, що він почне з ситуації з сукнею, але він одразу перейшов до кореня проблеми. Ой, перепрошую. Ну та нашого то танці танцювати здалека. Дебі вдавала, що не розуміє, про що йдеться. Вона навіть сказала, що любить мене як дочку. <laughs> Джон почав перераховувати ситуації, де вона ображала мене прямо або поза очі, а також зізнався, що вона часто казала йому, що він заслуговує на краще. Дебі була розлючена, що він її викрив. Ну так вона ж вам робила там побачення зі своїми донь... маминими подружками, доньками, ну коротше.
Вона почала кричати, що Джон не поважає її заради чужої людини, тобто мене. Вона заявила, що це я змусила його прийти до неї з претензіями. Ну, <laughs> ну тут жіночка права, ну це ж ти її змусила. Йому було нормально, він собі, як ото кажуть, розумне телятко, дві цицьки сосе. І йому було нормально, комфортно, класно. Тут якісь е, мамки почали махач за телятко. Ой, я надіслала татові й Дену повідомлення, щоб вони заходили. Ой-ой, що за дитячий сад? Коли вони увійшли, Дебі змінила тон і почала говорити, що Джон просто зайшов і почав кричати. Мій тато подивився на мене, і я кивнула, що це неправда. Ден і тато намагалися заспокоїти її, але розмова все одно була напруженою. Вона розповіла, що знала, що я стану проблемою ще зі школи. Потім заявила, що я змусила Джона забути про сім'ю. Ден прямо запитав її, чому вона хоче носити білу сукню. Її відповідь: можливо, якби ти одружився зі мною по-справжньому, я б не почувалася так відчужено. Я щас не поняла. Вона... <laughs> Я, чекайте, я не поняла. Якби ти одружився зі мною з мамою чи з цієї, як її там? Фібі, Дебі, я вже забула. Можливо, якби ти одружився зі мною по-справжньому, я б не почувалася так відчужено. Що? Я не поняла. Якщо ви поняли, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут я дійсно відчула жалість до Дебі. Її власна мати називала вагітних наречених ганебними, і це залишило в ній глибоку травму. Тато і Ден спробував її заспокоїти, але Дебі вибухнула новими звинуваченнями. Вона сказала, що я маніпуляторка, яка руйнує її сім'ю. Киця, їх, її сім'я вже давно зруйнована, тому що вона розлучилась з батьком свого сина. Це єдина її сім'я має бути, коли дитина вже виросла, а в її дитини має бути своя сім'я. Джон на диво тримався і сказав, що ми зменшуємо кількість його візитів до одного разу на два тижні. <laughs> Це погроза. І що вона більше не може втручатися в наше весілля чи майбутнє життя. У цей момент вона почала істерично кричати, що не може дихати. Джон виглядав розгубленим, але все ж казав мені, що знає, це маніпуляція. Мій тато, виходячи, сказав Джону, що його мамі потрібна допомога з психічним здоров'ям. Джон погодився і вирішив поговорити з тіткою про це.
Ми повернулися додому, і Джон зізнався, що вся ситуація нагадала йому сварки між його батьками, коли його мама звинувачувала батька в речах, які той не робив. Він вирішив тимчасово припинити спілкування з Дебі. У нас запланована пара сімейної терапії, і Джон уже записався до психолога. Ден, це, я так розумію, його батько, подзвонив і сказав, що поговорив з Дебі, але вона досі не визнає своєї провини. Я дякую Reddit за підтримку та поради, хоча ситуація йде до вирішення, я все одно відчуваю певний сум, я сподіваюся, що Дебі зможе змінитися, і ми зможемо знайти спільну мову. Занавес. А, мені здається, <laughs> ще сподіватися на якесь відновлення стосунків, ну, типу, жіночці теж вартувало б сходити на терапію, там, зрозуміти, звідкиля йде оця е, заміна її сином і власного чоловіка, пропрацювати цю всю нездорову штуку, і тоді, можливо, в них є е, шанс на якесь здорове співіснування. І то, якщо в бабулі не буде рецидива. Так, на цьому в мене все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, і якщо не сподобалось, але можливо це сподобається комусь іншому, поставте лайк, щоб про цей канал дізнались більше людей. Лайк, колокольчик, пошерте з друзями. Е, чекаю на ваші взаємодії. Дякую. Па-па!